Президент Литви Гітанас Науседа підтвердив, що Україна отримала дозвіл бити по військових об'єктах в глибині Росії ракетами великої дальності. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Науседа зазначив, що цей дозвіл – вирішальний момент України у боротьбі проти Росії. Нагадаю, напередодні світова преса повідомила про дозвіл президента США Джо Байдена, а також дозвіли Франції та Британії бити ракетами «Атакамс» і «Шторм Шадоу» вглиб Росії. Зазначу, Україна протягом тривалого часу неодноразово зверталася до західних партнерів, зокрема до США, з проханням зняти встановлені обмеження на використання їхнього озброєння для ударів по військових об'єктах Р Ф, що розташовані в глибині Росії. Проте Вашингтон обережно ставився до таких запитів з боку Києва. Росія розуміє лише мову сили. Так, рішення про дозвіл на застосування Україною ракет далекого радіусу дії «Атакамс» прокоментував заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик. Своєю чергою мер Варшави Рафал Тшасковський, який прагне стати кандидатом у президенти Польщі, зазначив, ракети для України замість дзвінків Путіну є єдиною хорошою відповіддю на атаки на українські міста.
Отримали по куполу. В ніч проти неділі українські безпілотники передали палкий привіт Іжевську. Атакували одне з найбільших підприємств оборонно-промислового комплексу Росії. Там загарбники виробляють дрони із З Р К «Тор». На виробництві начебто вибило скло, але серйозних руйнувань немає, стверджує місцева влада. І місцеві жителі кажуть, удару дістав цех, де складають безпілотники. Вполювали рідкісного звіра. Птахи Мадяра знищили ворожий комплекс РЕБ «Борисоглебськ-два».
Пада! Тяга! Ну, та й маз...
Це дуже дорога техніка, її вартість сягає двохсот мільйонів доларів. До того ж, цей комплекс не часто зустрінеш на полі бою. Він виводить з ладу системи управління військами, придушує різні види сигналів. Насамперед системи супутникової навігації, такі як джі пі ес. Тому вполювати його для наших бійців – це справжня вдача.
Очам, чесно кажучи, не повірили, адже крайній раз Борисоглібського ми зустрічали в околицях Білгорода під час харківської кампанії. І тут раптом у нас наступний.
Знищити Борисоглебськ вдалося на околицях Сергіївки. Це Покровський напрямок. Допоміг у цьому дрон-вампір або ж Баба-Яга, як його називають росіяни. Потужні вибухи у тилу ворога. Зграя українських дронів завітала у Краснодарський край на військовий аеродром Кримськ.
Что это за такая?
Росіяни стверджують, до них залетіло не менше півсотні дронів, і кілька десятків вдалося перехопити. Але, як бачимо по відео, всі та не всі. І навіть міст від загарбників втомився. В тимчасово окупованому Криму обвалилась переправа по дорозі Джанкой-Маслово. Росіяни стверджують, не витримав фуру, але все насправді сталося завдяки диверсантам.
Стой на месте, не рыпайся!
Через обвал мосту у ворога вже виникли проблеми з логістикою. Було зупинено вантажні перевезення залізницею між півостровом та окупованою частиною Запорізької області. Для відновлення мосту знадобиться щонайменше три місяці і майже два мільйони доларів. І знов гаряче на російських нафтосховищах. Вперше українські дрони дістались Пензенської області. Там вдарили по резервуару нафтосховища в одному з міст. Губернатор області, звісно ж, стверджує, все не так. Дрони начебто впали у лісовому масиві. Але ось відео, де очевидно зафільмовані наслідки, куди насправді безпілотники долетіли.